Пахомів хутір. Спогади живуть. Про Пахомів хутір ми чули неодноразово від жителів Новокостянтинівки, Надеждівки. А більш детально про це село розповіла Ніна Іллівна АРТЕМОВА. Вона там жила і знає чи не всіх колишніх жителів. Можливі, звичайно, й деякі неточності, адже вік у жінки вже поважний. В 1886 році село було засноване німцем Пахомом, який приїхав з родиною, батьком, мамою, братом на ці землі. Побудував собі будинок, набрав працівників з округи, почав зводити їм хати. І врешті в хуторі стало 32 хати. Пан Пахом був прогресивною на той час людиною. З Одеси гарбами і підводами завозили обладнання, червону черепицю і будували млин, олійню, завозили саджанці плодових дерев, виноград і все це висаджували на родючих українських землях. Людям жилося на таких просторах, у такому створеному ними ж мальовничому озелененому місці добре. Коли сталася революція 1917 року, Пахом ще деякий час побув на хуторі, а в 1922 році, навантаживши 5 возів та 2 гарби, поїхав до Одеси разом з родиною і братом. Перед цим він зібрав людей, за спогадами старожилів, які передали це своїм нащадкам, і сказав: «Це все ваше, нікому не віддавайте, живіть з миром». У хуторі була одна довга вулиця, хати з обох сторін вулиці стояли. Було 5 криниць із джерельною смачною водою. Зараз залишилась одна криниця, яку за сприяння Олександра Васильовича Бачина свого часу почистили, і воду з нею беруть ще й зараз. До речі, саме в цій криниці, за словами очевидців, було знайдено старовинний меч. У першій хаті жили Іван та Настюха Фабрикові. Практично у кожного в селі були свої прізвиська або зменшувальні імена, якими один одного й називали. У них було 6 дітей – Нюнтя, Фрося, Даша, Минтя, Ілля, батько Ніни Іллівни. Він воював на фронті, прийшов поранений додому. Льоня, він загинув на фронті. Село славило ще й тим, що сім'ї були багатодітні, у декого по 8-10 дітей. Хати стояли під соломою. Прямо посеред вулиці був колгоспний двір, де тримали свиней, корів, коней, овець, курей. Були побудовані сараї.
В селі жили Леонід та Віра Фабрикові, мали сина Михайла, Кирило Васильович та Настюша Дергачові. У них були діти Люба, Льоня, Михайло. Одинокою жила бабуся Віра, її чоловік загинув на фронті. Велика сім'я була у Дергачових, шестеро дітей. Єрема Меріков з дружиною мали п'ятеро дітей – Ніна, Віра, Гриша, Шура, Федя. У Машулі Марії Дергачової чоловіка теж убили на фронті ще в японську війну, і вона сама виховувала четверо дітей – Гришу, Івана, Катю та Нюру. Багатодітною була сім'я Григорія Добрінова – Людмила, Михайло, Вася, Коля, Маруся, Надя, Ольга, Ліда. У Василя та Маші Воробйових, яким на той час було вже під 80, було дві доньки і два сина. Один з них загинув на фронті. У баби Гарапешки чоловіка вбили на війні. Був син Вася, 1938 року народження. Жили в селі Феодосій та донька Добрінові, Олексій Олексійович та Марія Дергачові. У них було два сина – Микола та Олексій. Він потім був знаменитим на весь район керуючим відділком. Іван та Катерина Хритіни, у яких були діти Маруся і Петя. У баби Ярини чоловік загинув на фронті, і вона виховувала трьох доньок – Любу, Катю, Ніну. Побудували хату на краю вулиці, і там жили Василь Єлисеєвич та Любов Воробйові. Потім віддали хату сестрі. У Михайла та Надії Добрінових було три доньки – Рая, Люба і Наташа. По іншу сторону вулиці жили Надія і Григорій Дергачові. Ніна Махлай з чоловіком мали трьох дітей – Вову, Надю, Віру. Біля них побудувалися Василь і Віра Горбачові. У них підростали діти – Валерій, Рая і Ліда. У Михайла Федоровича та Марії Фабрикових було двоє дітей – Василь і Олена. Жила далі по вулиці Ксенія Воробйова з сином Васею, Антонові, Ганна і Антон з дітьми Василем, Женею та Вітею. Бабка Полюшка Антонова, вона мала трьох доньок – Марусю, Ліду і Надю. Чоловік загинув на фронті. Дергачові Макар Михайлович і Тетяна. Син Леонід у них загинув на фронті. Були діти Михайло, Надя, Маруся, Віра, Аксинія. Батьки Ніни Іллівни, Ілля Іванович та Любов Григорівна Фабрикові і їх шестеро дітей – Маруся, Ніна, Коля, Галя, Вова, Люда.
У Віри Антонової чоловіка теж вбили на війні. Було три доньки – Настя, Саша і Марфа, та син-інвалід Толя. Його всі катали по селу на інвалідному візку. У Миколи і Лукерії Дарієнків було 12 дітей – Ваня, Вася, Сергій, Петя, Вітя, Гриша, Валя, Маруся і ще четверо. У Віри Водовозової, чоловік якої теж загинув на фронті, було четверо дітей – Маруся, Юлія, Вася і Вітя. Поруч жили Олексій та Надія Водовозові, мали трьох дітей – Федю, Васю і Колю. На нього казали Наташа, бо батьки дуже хотіли дівчинку. Жили в селі Браїлові бабка Кузьмиха Фабрикова, яка мала четверо дітей, Тетяна Орищенко, чоловік теж загинув на фронті, з дітьми Ніною, Петею та Льонею. Микита і Вулька Дергачові з п'ятьма дітьми – Петро, Михайло, Вова, Маруся і Нікітка. В останній хаті жили Наталія і Григорій Водовозові. У них було 10 дітей – Гриша, Петро, Альоша, Михайло, Василь, Маруся, Анка, Ліда, Сергій і Микола. А які в селі були виноградники, а сади, де росли великі й соковиті сливи, смачні й запашні яблука, груші. Гарне було село. Та коли почалася електрифікація, Пахомів хутір не війшов у програму, хоча лінія проходила недалеко. І коли в Надеждівці вже дивилися телевізор та було світло, тут про таке ще й не мріяли. Тому й почалося масове переселення у Новокостянтинівку та Надеждівку. Колгоспи почали укрупнювати, і їх колгосп «Зорі Кремля» приєднали до Надеждівського комунара. Ніна Іллівна ще на хуторі працювала дояркою, а потім у Надеждівці всього 32 роки доїла корів. Дерева фруктові згодом випиляли, залишилися лише чагарники та на місцевому кладовищі дві загорожки. Є й одна криниця із золотою водою, як сказала Ніна Іллівна. А з хуторських жителів в Надеждівці зараз живуть Василь Водовозов, Михайло Микитович та Микита Микитович Дергачові, Надія Іванівна Дергачова Антонова та Сергій Миколайович Дар'єнко. Часто згадують свій Пахомів хутір. Добре їм там було.
Трохи спогадів про хутір залишилося і у Василя Михайловича Фабрикова, який живе в Братському. Він розповів, що в 1967-68 роках родина переїхала з Пахомового хутора в Надеждівку. Причина – не проводили в село світло. Писали і в Москву, та не допомогло. Лінія проходила ж поруч. Йому запам'яталося, що сім'ї були багатодітні, дітей кишіло село. Ми бігали в Надеждівку дивитися телевізор, розповідає чоловік. Були гарні криниці. На одну з них казали «Баддя». Тут була найкраща вода. Стояв журавель, корито, з якого напували овець. Ходили також легенди про те, що Нестор Махно проїжджав через село, а в одній з криниць дійсно знайшли шаблю з позолоченою рукояткою. Була в селі й корчма, так на неї казали, де чоловіки грали в карти та пили вино. А ми, діти, бігали та за ними підглядали. Батько мій, Михайло Федорович, працював трактористом, а мама сапала ланку, була на різних роботах. Жаль, що немає вже нашого хутора. Ось такі спогади ще про один населений пункт Братщини, який вже назавжди зник з мапи, але залишив свій добрий слід у людей, їх нащадків. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!